Привіт, дітки! Сьогодні ми пограємо з вами в гру «Чого не вистачає на малюнку». Твоє завдання – уважно розглянути малюнок і сказати, якої деталі на ньому не вистачає. Так, молодці. У песика не вистачало хвостика. Уважно поглянь на наступний малюнок. Чого не вистачає у слоника? Молодці, у слоника не вистачає бивня. Наступний малюнок. Будь уважним. У рибки не вистачає плавників. Молодець. Роздивись цей малюнок і скажи, чого не вистачає у столика? Так, у стола немає ніжки. Як ти гадаєш, чого не вистачає у ножиць? Молодець, рукоятки та леза. Дякую тобі, це була гарна робота.